Якщо доведеться, готовий захищати Україну зі зброєю в руках. Так, чернігівський міський голова Владислав Атрошенко прокоментував події, пов'язані із визнанням Російською Федерацією незалежності тимчасово окупованих районів Донецької та Луганської областей. З його слів, Україна мала б ще кілька місяців тому скликати навчання резервістів, щоб забезпечити охорону критичних об'єктів інфраструктури.
Закликати резервістів, провести навчання, розставити пооб'єктно. Ну і в час ще, можливо, не в критичний час видати зброю на руки. Видати зброю на руки, щоб люди забрали зброю додому і скоротити час на отримання тривожного сигналу, сигналу тривоги, на прибуття на об'єкт інфраструктури. У мене іншого паспорту нема. Україна – це моя країна. Потрібно буде її захищати зі зброєю в руках, значить, я її буду захищати зі зброєю в руках особисто.
Водночас Владислав Атрошенко виказав невпевненість у готовності сил територіальної оборони. З його слів, він роздумує над створенням в місті, далі цитуємо, реальної територіальної самооборони, якої не уточнив.
В промові президента прозвучало, що створена система територіальної оборони. Ну, якщо вона створена, то можна, очевидно, вітати Україну з цією подією, якщо вона створена. Чи проявляти зараз якусь ініціативу за цих обставин? Ну, по суті, по закону вона буде протиправною, ця ініціатива, якщо вона буде з мого боку. Але, можливо, вона буде в частині створення реальної самооборони, територіальної, реальної. Тому що зараз відбувається, іде ці загони, я би хотів бачити.
Нагадаємо, сили територіальної оборони підпорядковуються Збройним силам України. На території Чернігівщини створена бригада тероборони, яка складається із 6 батальйонів, по одному в кожному з 5 районів області та місцевий Чернігівський, який захищатиме обласний центр. За словами начальника служби зв'язків з громадськістю регіонального управління сил ТРО «Північ» Віталія Кирилова, підрозділи основного складу на Чернігівщині сформовані на 70%. Щовихідних сили тероборони проводять тренування для бійців підрозділів, резервістів та цивільних.